Нещодавно ми розібрали популярні міфи про світло та тепло, зокрема про так званий пінг-понг між обленерго та ЖЕКом, чому вимикають там, де не було прильотів, а зі світлом зникають вода та опалення. Але упереджень щодо цих тем значно більше. Сьогодні про імпорт, тарифи, платіжки та сонячні панелі. Мене звати Софія Квітка, я з VoxCheck, і тут розбираємось, де правда. Чому не можна просто більше імпортувати? Причин декілька. По-перше, чи чули ви колись про інтерконектори? Умовно, це дроти, що з'єднують нашу мережу з європейською. Через них ми можемо імпортувати електроенергію з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини та Молдови. І от обсяг енергії, яку цими дротами можна передати, обмежений. Ми ж від шлангу не очікуємо, що він дасть нам більший напор води за його діаметр, правда ж? Так і тут. Більше просто не пролізе. Крім технічних обмежень, є ще економічні. Все ж йдеться про ринок зі своїми умовами, правилами та регуляцією. Так, імпорт можливий лише тоді, коли у сусідніх країнах є надлишок. Чим менше доступного надлишку, тим вища ціна. Та й імпортовані потужності треба ще передати, а це задача із зірочкою під регулярними російськими обстрілами. Тобто енергія на вході в країну є, але ми не завжди можемо проштовхнути її далі через пошкоджену мережу всередині. Ці всі відключення для того, щоб потім тарифи підняти. Ой, це ж наше старе добре когнітивне упередження. Після цього, отже, через це. Підвищення тарифів може збігатись у часі з кризами, і мозок шукає простий зв'язок. То що там з тарифами? Уточнюємо, що зараз говоримо саме про тариф для населення. Його встановлює Кабінет міністрів. І от на початку січня уряд лишив поточну ціну у трохи більше як 4 гривні за кіловат-годину. Діяти вона буде щонайменше до 30 квітня. Щодо газу та опалення, там теж без змін. З 2022 року діє мораторій на підвищення цих тарифів до кінця воєнного стану та ще на півроку після нього. Та й не забувайте, що рішення про відключення приймає Укренерго, і мотивацією є не тарифи, а балансування мережі після чергових російських обстрілів. Чому комуналка така висока? Здавалося б, усе просто, не користуєшся – не платиш, але є нюанси. По-перше, абонплата за воду та газ. Ці платежі є фіксованими. Навіть якщо ви не користуєтесь плитою чи душем, ви платите за обслуговування труб і насосів, які проведені до вашої оселі. Що стосується світла, тут пасткою може бути середнє споживання. Якщо ви не передали показники вчасно, система припускає, що ви спожили стільки ж, як і зазвичай, і виставляє рахунок по середньому. Ба більше, без відключень ми споживаємо електроенергію досить рівномірно, але зараз техніка мусить умовно наздоганяти час простою та працює на максимум.
Наприклад, холодильник споживає більше енергії, щоб повністю охолонути з кімнатної температури, ніж коли він постійно утримує холод. Тож за кілька годин лічильник може накрутити стільки ж, скільки за день звичайної роботи. Чому відключають сонячні панелі, якщо енергія потрібна? Щоб зрозуміти, чому сонячна електростанція вимикається разом з усім іншим під час відключень, треба розібратись, як вона влаштована. Панель на даху – це напівпровідник. Світло вибиває з атомів кремнію електрони, створюючи постійний струм. Але нашій техніці потрібен змінний струм, тому в системі є інвертор – пристрій, який перетворює цей струм з постійного в змінний і синхронізує його з мережею. І ось тут ключове слово «синхронізує». Мережевий інвертор не вміє працювати сам по собі. Він постійно дивиться на мережу, яка там напруга, яка частота, і підлаштовується під неї. Коли мережу відключають, інвертор втрачає цей орієнтир і автоматично вимикається. Він просто не знає, який струм генерувати, якщо немає зразка. Тож для системи така станція є радше споживачем, а не виробником енергії. Також це питання безпеки. Кодекс систем розподілу прямо вимагає: інвертор має автоматично відключатись при зникненні напруги в мережі. Чому? Коли енергетики ремонтують лінію після аварії, вони мають бути впевнені, що вона знеструмлена. Якщо панелі продовжують подавати напругу в мертву лінію, це може нашкодити людині, що ремонтує. Звідки ви все знаєте? Це справедливе запитання, і ми раді на нього відповісти. Ми фактчекери. Наша робота – перевіряти інформацію і показувати, де правда, а де маніпуляція. Що ми робимо? Вивчаємо офіційні дані, читаємо постанови Кабміну, консультуємось з експертами у галузі. Усе, аби не пропустити межу між фактом та міфом.